Прийми реальність, в якій завжди існуватиме заздрість. Так вже програма Богом написана, і ні на біт ніким не може бути дописана. Часом зрозумієш, що немає іншого шляху, аніж жити з відсутністю страху. Даремно терзати серце своє, від цього лиш страждає життя твоє. Є речі, яких не зрозуміти, але відкривати істини нам потрібно вміти. Для цього наданий нам інтелект, що здійснює на планету різний ефект. Чи є щось ідеальне, запитаєш ти, але відповідь буде важко віднайти. Навіть на сонці є чорні плями, які лише збільшуються з роками. Світ ловив мене, та не спіймав. В цьому вислові ти філософа впізнав. Можеш пручатись світу, як Сковорода, та чи природа думок твоїх саме така? Тікай від цього всього, чи не тікай, рано чи пізно наступає всьому край, і лиш блукатиме космосом енергія, і виникатиме вже зовсім інша синергія. Можливо, вдасться таємниці Всесвіту розкрити, і людина буде здатна щось в світі змінити. А поки прийми таку реальність, хоч вона й далеко не ідеальність.